Це трудова книжка. Тут записані роки вашої роботи. Але скоро її можна буде викинути на смітник. Вже у червні наступного року Україна повністю перейде на електронні трудові. І якщо до цього часу ви не оцифруєте свій документ, можете забути про пенсію, кажуть експерти. Наскільки все серйозно і як уникнути можливих проблем, розповідаю у цьому відео та даю покрокову інструкцію. Тож залишайтеся зі мною до кінця, підписуйтесь на канал та ставте лайк, аби не пропустити важливої інформації, яка може вплинути на вашу пенсію. Вітаю, друзі! Мене звати ВіталійМаргалик. Ви на YouTube-каналі Polit.Media. Тут ми говоримо простою мовою на важливі теми. І сьогодні розберемося, чому оцифровування трудових книжок – це не просто формальність, а необхідність для кожного з нас. Ну, практично для кожного з нас. Пізніше я розкажу, кого це не стосується, хто може спати спокійно. Але спочатку давайте розберемося, що таке оцифровування трудової книжки. Взагалі-то тема не нова. З 10 червня 2021 року, тобто ще до Великої війни, в Україні запроваджено електронні трудові книжки. Це означає, що всі записи про трудову діяльність повинні зберігатися в цифровому форматі. Друзі, я зізнаюся, що як журналіст на минулій роботі, теж це якраз і було десь у 2021 році, я робив цілий сюжет з приводу трудових книжок, про те, що відбувається перехід на електронні книжки, але тоді, якщо я не помиляюся, йшлося про те, що людина матиме вибір або зберігати і користуватися і надалі трудовою книжкою в паперовому вигляді, або ж переходити на цифрові електронні. Тобто це не було такою обов'язковою умовою. Але щось змінилося, і ось зараз ми чуємо, що є дедлайни. Тепер до 10 червня 2026 року кожен українець має перевести свою паперову трудову книжку в електронний вигляд. Якщо він цього не зробить, то матиме проблеми. Зокрема, ваші роки роботи можуть не враховуватися при розрахунку пенсії. Але це стосується лише тих українців, які почали працювати до 2004 року. Як пояснили у пенсійному фонді, стаж після 1 січня 2004 року обчислюється автоматично за даними реєстру застрахованих осіб. Тобто молодим людям не варто хвилюватися. А от я, наприклад, якщо не оцифрую трудову книжку, то точно можу втратити принаймні рік або два стажу. Тому що перший запис у мене датований 2000 роком. Я працював тоді адміністратором на телебаченні і паралельно вчився в Інституті журналістики Київського університету імені Тараса Шевченка. І мені, до речі, також тут вписали в трудову, що я навчався в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка, є диплом. І от цікаво почути, можливо, ваш досвід, чи враховується сьогодні оцей стаж, і коли людина навчається, але не працює при цьому. Тому що раніше враховувалося, але це було так давно. І от мені цікаво, чи буде це мені враховано. Тому що я, наприклад, працював, значить, от якщо вже порахувати, я працював у вересні 2000-го, я був прийнятий на роботу, мені тоді було 17 років. Боже, а зараз вересень 2025-го. Виходить, 25 років тому я вперше був прийнятий на роботу. Оце час летить. І пропрацював я до квітня 2002 року. Тобто десь півтора року якраз. Ну, а потім все, а потім наступний запис у мене вже у квітні 2004-го. Ну, тому що я тоді навчався, а роботу сприймав, ну, як додатковий підробіток, щоб не заважало навчанню. Ось, і виходить, ну, все одно півтора року, навіть якщо там була невеличка зарплата, а дійсно це була мінімальна зарплата, як зараз пам'ятаю, не повірите, 125 гривень тоді була мінімальна зарплата у 2000 році. <laughs> Ось. Але тим не менш, ну, не хочеться цього втрачати, не хочеться. Хотілося б, щоб все це зарахувалося, коли я буду оформлювати пенсію, якщо доживу. Тому для того, щоб не мати проблем в майбутньому і щоб весь мій стаж був зарахований, щоб я не втратив жодної заробленої копійки, я налаштований самостійно перевести свою трудову в електронний формат. До червня наступного року у мене ще є час, тож давайте разом розберемося, як оцифрувати трудову книжку. Отже, спочатку треба перевірити наявність записів про себе на сайті Пенсійного фонду України. Там у верхньому правому куті варто натиснути «Електронний портал» і зареєструватися. Далі потрібно знайти розділ «Електронна трудова книжка», і якщо у страховому стажі відсутні певні епізоди вашої трудової зайнятості, то, скоріш за все, вони стосуються періоду до 2004 року. У такому разі потрібно вже самостійно оновити дані, додавши відсутні записи з трудової книжки.
Як це зробити? Треба підготувати скан копії. Тобто скануйте всі заповнені сторінки трудової книжки. Файли повинні бути кольоровими та не перевищувати 1 мегабайту кожен. Далі потрібно авторизуватися на сайті Пенсійного фонду України. Це можна зробити через Банк ID, Дія підпис або кваліфікований електронний підпис, тобто КЕП. Ну а після цього у відповідному розділі порталу завантажте підготовлені скан копії. Підпишіть та надішліть до Пенсійного фонду документи своїм КЕП. Я, до речі, досі не маю цього КЕПу, якось поки живу без цифрового підпису, але тепер у мене з'явиться додаткова мотивація його оформити для того, щоб можна було дійсно все це зробити і не відтягувати аж до червня. Ну, давайте уявимо, що я вже зробив цей КЕП, у мене вже є, скан копії я підписав, відправив. Що далі? А далі треба слідкувати за статусом звернення в особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду. Ну і, власне, і все. Але якщо ви, друзі, ну, скажімо так, не дружите з технікою або не хочете займатися взагалі цією процедурою, тому що, ну, дійсно, тут треба, не всі можуть відсканувати правильно, там треба розбиратися, да, переживати хтось починає. Ви можете просто попросити свого роботодавця це зробити. Там мають знати, як це робиться, є бухгалтер, і ну, на компаніях вам можуть допомогти передати відомості про трудову через свій електронний кабінет. Але важливо пам'ятати, відповідальність за збереження трудового стажу лежить на самій людині, ну, принаймні так стверджують юристи. Тож, якщо роботодавець не поспішає оцифровувати вам трудову, краще не чекати і зробити це самостійно. Але є ще один варіант вирішити проблему – фізично прибути до відділення Пенсійного фонду України. Там є фахівці, які вам допоможуть з собою взяти необхідні документи та, звичайно, трудову. І там вам все оцифрують, все завантажать, і ви підете звідти вже зі спокійною душею. Я ж, скоріш за все, оберу перший варіант, тобто самостійно оцифрую трудову, не виходячи з дому. Чесно, я поки не знаю, коли цим займуся, але ви можете мені допомогти, дати мені додаткову мотивацію, тож напишіть в коментарях, чи цікаво вам би було почути мій досвід, як це все працює на практиці, для того, щоб я записав для вас відео і розказав, що ось у мене була така-то ситуація, не вистачало там таких-то років, я зайшов на сайт, я зробив те-то, я відправив, значить, зробив там КЕП, підписав, відправив і отримав відповідь від пенсійного фонду такого-то числа Скільки у мене це все зайняло по часу і чи були якісь проблеми. Тобто це буде таке практичне відео, нехай воно буде коротке, але воно буде прикладне, і ви мені зробите корисне, тому що мені доведеться це зробити для того, щоб, ну, це вже буде, скажімо так, по роботі. От, і я зроблю, сподіваюся, корисне відео для вас. Тож чекаю на ваші коментарі, все залежить саме від вас. Але дивитися це відео, скоріш за все, будуть не всі. Я вже казав про молодих людей, яких не стосується ця процедура оцифровування трудової, тому що вони почали працювати вже після 2004 року. Але також вона не стосується офіційних пенсіонерів, тобто тих людей, які вже вийшли на пенсію, мають пенсійне посвідчення, хоча багато є інформації, що пенсіонерам треба буде щось оцифровувати, але принаймні експерти вже розвінчують ці міфи і кажуть, що якщо ви вже на пенсії, вам не потрібно повторно оцифровувати трудову книжку, адже ваші дані вже внесені під час призначення пенсії, тобто вам пощастило. Менше зайвого клопоту. А от що робити людям, які втратили свою трудову книжку? Ну, зокрема, через бойові дії? У них ситуація значно складніша, і тут фахівці кажуть, що відновити дані втрачені можна двома способами: або звертатися безпосередньо до роботодавців, але це може зайняти дуже багато часу, підприємства вже можуть ці не існувати, тих людей не бути, ті дані вже можуть не зберегтися, або в судовому порядку це вирішувати, а це не тільки вже час, це ще й гроші. Ну і так само юристи кажуть, що у судовому порядку доведеться доводити, що ви працювали, і тим людям, які проігнорують вимоги законодавства, вимоги пенсійного фонду, і які взагалі не будуть займатися оцифровуванням своїх трудових. І коли настане час Че, коли прийде пенсія, от тоді почнеться. І люди будуть хапатися за голову, будуть намагатися щось доводити, і тоді вже доведеться вирішувати це в судовому порядку. Така можливість залишається, але я думаю, що краще не полінуватися і все-таки завчасно все зробити, для того, щоб потім не переживати, що вам хтось щось не доплатить. Ну, принаймні, я все-таки налаштований цим зайнятися. Чому це важливо, друзі? Тому що оцифровування трудової книжки гарантує, що ваш трудовий стаж буде врахований при нарахуванні пенсії. Без цього ви ризикуєте втратити роки роботи, і це може призвести до зменшення розміру пенсії або навіть її відсутності, кажуть фахівці.
Напишіть, можливо, хтось із вас вже оцифровував свою трудову, чи стикалися ви з якимись проблемами. І також цікаво, як взагалі ви ставитеся до цифровізації. На вашу думку, цей процес спрощує життя українців чи навпаки його ускладнює? Обов'язково все почитаю, а якщо це відео було для вас корисним, поставте йому лайк, підпишіться на канал та не забудьте клікнути на дзвіночок, аби не пропустити наступні важливі та корисні відео. З вами був ВіталійМаргалик. Побачимося на YouTube-каналі Polit.Media. Бережіть себе.